У неділю 3 грудня українські громади Апостольського екзархату для українців-католиків візантійського обряду в Італії здійснили прощу до базиліки Святого Миколая, що в місті Барі. Близько півтисячі прочан разом із їх духовними провідниками зібралися в базиліці, зведеній для зберігання мощі святителя Миколая, перенесених із міста Мир Лікійських, щоби просити миру для України. Учасники прощі також привітав отець Джованні Дістанте, сам ректор базиліки Святого Миколая в місті Барі. Проща розпочалася божественною літургією, яку очолив отець доктор Теодозій Роман Грень, протосинкел екзархату, у співслужінні з екзархальними священиками.
Бог, який воскрес із мертвих, це який промовляє до кожної людини. Тобто наш Бог не є Богом німим, але є Богом, який постійно намагається бути із кожним із нас у діалозі.
Під час свого проповідницького слова отець Теодозій наголосив, що кожен паломник сьогодні прибув із своїм особливим проханням. За його словами, саме святий Миколай є прикладом щирого автентичного християнства, яке ми повинні плекати задля покликання бути святими. Після богослужіння отець протосинкел подякував душпастирям за те, що прибули на прощу. Натомість отець Олег Григорець, настоятель місцевої української громади в місті Барі, подякував священикам за те, що чисельно прибули зі своїми вірними. Відтак в крипті базиліки паломники помолилися акафіст до Святого Миколая, під час якого приступили до мирування і приклалися до мощей Святого Миколая Чудотворця.
З дитинства я пам'ятаю, що приходив Святий Миколай. У мене під подушкою лежало щось дуже приємне, якийсь подарунок, який я просила у мами чи в тата. І моя асоціація з Святим Миколаєм, що він творить чудеса і мрії завжди всі збуваються. І найважливіша зараз мрія наша за мир в Україні. І здоров'я нашим близьким, солдатам і всім нашим дітям.
Під час паломництва також відбувся благодійний український ярмарок задля підтримки воїнів, що сьогодні боронять українську державу.
Наша асоціація називається «Уніті пер Україні». В січні буде один рік нашої асоціації. Сьогодні у нас була наша Сан Нікола, була служба, і нам запропонували провести ярмарок. Більше збираємо для наших хлопців на ЗСУ, як ми кажемо, тому що ми знаємо, що Без нашої допомоги. Ми теж хочемо мати частинку участі у нашій перемогі і хочемо як можна швидше її приблизити.